Всім привіт, друзі! Сьогодні знову у нас буду спробувати повернути назад рубрику ріплеї від підписників, що, в принципі, зараз ви можете бачити на своїх екранах. Це ріплей від мого підписника. Він скинув мені на почту. До речі, хто хоче, знову ж таки, щоб я зробив щось подобне, такий відос з вашим реплеєм, наприклад, то скидайте свої реплейчики, посилання на почту буде під відосом, тому обов'язково скидайте, я буду дивитися, і більш цікаві, а можливо і всі, будемо виложувати у нас на каналі. Тому давайте більш детально розберемося, що у нас тут за реплейчик, що у нас за танчик і тому подібне. Наш герой грає на VK 30.01 P, що це танчик, важкий танк з німецької гілки прокачування. Тому тут наш герой приїжджає на стандартну позицію для тяжів, куди ми, в принципі, на цій карті на Ель-Халуфі катаємося, да? На тяжах стандартно приїжджаємо. Тут не попадаємо ми в AMX-12T, не попадаємо ми знову ж таки в AMX і не попадаємо ми знову ж таки в 30.01 P. Тут уже, так сказати, даємо перший демедж 241. Я нагадую, що ВКшка у нас в топі. Топове у нас пробиття на топовій гарматі у нас 162 ББшкою, 220 у нас альфи. Для шістки доволі таки непогано, в принципі, гармата в цілому цікавенька. Не дуже зрозуміло, що тут робить наш AMX 12 тонн ЛТшка. Чому він приїхав на позицію з тяжами, я, чесно кажучи, не зовсім розумію його посил і навіщо він це в цілому зробив. Він дійсно тут починає трішечки заважати і нашому герою, і в цілому команді. Він не приносить ніякої в цілому пользи. Тільки більше мішає. Тут ми на ходу не попадаємо. Що, в принципі, якщо б ми зупинилися і дали б стабільний постріл, це було б, могло бути не дуже приємно, тому що в відповідь нам би прилетіло. Тут ми даємо у кваса, який до нас стоїть тузом, і прям дуже добряче йому влітає. Ну і арта, само собою, нас починає тут потрішечку розбирати. Тут і ФВшка стоїть, і лорочка нам теж дала сьомого рівня. Да, бой у нас, до речі, із сімками, з таких прям дуже сильних супротивників це Т-29, штурм Еміль теж може дати добряче лязгнути по шапці нам. Тому тут діло таке. Добираємо ми.
У нас герой вже робить два фраги, 1170 демеджа він в нас дає. І приймає вірне рішення розвернутися. Так як у нас немає зараз аптечки, ми не можемо в цілому полічити, да, скажімо так, ну, від оглушення. Тому він приймає в цілому вірне рішення, що повертається назад і починає знову ж таки видавати в кваса. Непогана тут, до речі, позиція для відстріла. Квас підставляється, не пробиває нашого героя і дуже-дуже жорстко підставляється. КД нам дозволяє, в принципі, наносити стабільний демедж. Я не зрозумію, чому в мене тут в грі не показує, яке КД. Ну, КД тут, мабуть, приблизно десь секунд 6. Залишається ХПшка і по стандарту магія шотного танка в нас вмикається у кваса, якого ми в цілому, знову ж таки, не пробиваємо. Ну, тут, чесно сказати, я не здивований, <laughs> тому що в мене таке дуже часто на стрімах, хто за мною слідкує, ви бачили це неодноразово, коли дійсно шотний танк ти просто-напросто не пробиваєш, тим паче. Я вже не дивуюсь тому, що там ЛТшок не пробиваєш, тим паче шотних. Ну, тут був тяж і доволі таки непогано підставлявся. Тут ВДМ в Т-29 за допомогою союзників. Тут у нас приїхав Т-25 напополам. Теж, до речі, непогана ПТшечка. Тут нас не пробиває Т-29. Но наш герой вже наколотив 2255 демеджа і 289 асіста. Асіста маловато. Натанчено 720 теж не так собі багато. Тут нам прилітає скімпи від Т-52 і, звісно, ФВшка. ФВшка теж може добряче вкидати, тому що вона дуже сильно може закидати за камінці, там, да, за якісь там рельєфні такі місця. ФВшка доволі таки непогано закидає. В неї дуже така траєкторія з навісом, так сказати, снаряда, хоча вся арта практично так стріляє. Но от чомусь у британської арти у них прям дуже добре виходить забрасувати за такі рельєфні місця. Що, в принципі, не дуже приємно, як нам, як гравцям, да, які не грають на арті. Хто грає на арті, звісно, тут ми обходимо. Наш герой обходить Т-29, що робить в цілому вірно. Він зараз його забирає. Звісно ж, забирає. Вже третій фраг у нас в копілку уходить. Тут ми забираємо пантерку, і у нас уже четвертий фраг. Тут у нас ФВшечка вже становиться п'ятим фрагом. І 2785 демеджа ми маємо. І у нас воїн, намічається воїн, і, блін, це круто.
Що ми бачимо далі? Штурм Еміля. Ми розбираємо без питань. Ну, штурм Еміль тут дуже сильно помилявся, тому що він виїхав, ну, практично в чистому полі, як то кажуть, став, де було безпроблемно його в цілому розібрати, тим паче від рельєфчика. У нас уже шостий фраг, наш герой має воїна, наш герой має на своєму рахунку 3020 демеджа на шостому рівні, це доволі таки круто, 1100 заблокованого, 1190, давайте я так виправлюся, і 429 асіста. Тут чомусь ми не пробиваємо ІКВ-65, шведську ПТшку. Я пам'ятаю, тут ми її добираємо, вже сьомий фраг. Я пам'ятаю, коли я качав гілку стерви, яку я, до речі, так і не докачав, не взяв, у мене нема 10 рівня стерви, але ІКВшка доволі таки цікава машина на своєму рівні, доволі таки цікава, вона мені, в принципі, сподобалася. Пам'ятаю, коли я на ній катав, вона, в принципі, цікавенька така. Тому тут наш герой забирає ІКВ, те, що я вже казав, да, ми вже маємо 7 фрагів, вже попахує Редлі Волтерсом. До сих пір не можу забрати цю медаль, хоч оце дивлюсь на нашого героя, можливо, потрібно спуститись на шостий рівень. І тут ми прямуємо до арти, але арта вже вихвачує, і наш герой приймає рішення не їхати туди, давати в китайця. Він в китайця чомусь довго не стріляє і не попадає, що, в принципі, непонятно, чому було. Снаряд не долетів до танка, снаряд упав перед танком, приземлився. І тут у нас виходить такий розклад 4 на 2. І Редлі Волтерс потрішечку у нас вискальзує з наших ручок, як пісок скрізь пальці. У китайця 5 фрагів на хвилиночку, це теж доволі таки внушительно, я б сказав би. Но ми дуже хорошо виіграємо по хпшкам, в них залишається 300 хп, у нас залишається практично 2000 хп в нашій команді, тому ми логічно розуміємо, що нас тут чекає перемога. Наш герой блайндить, але, скоріш за все, він зря це робить, тому що там вже не буде китайця, якби на місці нього я поїжджав би десь би на захват, або кудись би відходив би під мопеда, но так як мопеда починають закривати, там Т-52, пудель туди їде, ну і тут починається захват. Тому ми розуміємо, що китаєць, да, той самий у нас на базі. Або мопед мог об'їхати, в принципі, доволі таки непогано від нашого респу. Заїхати теж мог би на базу, тому що там швидкість дозволяє це зробити. І я не розумію чому, але наш герой чомусь боїться далі їхати. Да, у нас засвічується Т-52, тому логічно зрозуміти, що китаєць у нас на захваті стоїть. Т-34 забирає нашого пуділя.
І залишаємося ми в 3-2. І тут уже по хпшкам ми виігруємо, але в них залишається, в принципі, два таких не дуже СТшечка і ЛТшечка, та, скажімо так, не прям такі світящіся танки, скажімо так. І тут залишається один мопед. Китайці добирають із шістьма фрагами. У нас залишається Т-52. Наш герой знову ж таки блайндить і не попадає. Що, в принципі, логічно, ми маємо вже на нашому рахунку 3200. Тут ми не пробиваємо, просто не пробиваємо під практично прямим кутом в Т-52. І, блін, і тут обказалося б, і наш герой їде, і, в принципі, робить це правильно. Він їде в мопеда, але б я от якраз би в цьому місці я б розворачувався, їхав би назад. Але наш герой ділає, в принципі, якби і правильно, з однієї сторони, ну, я б, мабуть, би все-таки поїхав би в другу сторону цієї горочки, тому що динаміка в нас не дозволяє ганятися за мопедом. Ну, тут мопед дуже сильно ошибається, починає заїжджати на гору, і тут, а що ми бачимо? Ми знову не пробиваємо, знову рикошет. І, блін, і казалось би, все. І тут мопед робить ошибку, фатальну ошибку, і він становиться восьмим фрагом нашого героя. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підпишіться обов'язково на канал. І до скорих зустрічей. Всім пока-пока.